Інтеграція SAP Business One і сервіс «Вчасно». Які можливості, який функціонал? Інтеграція працює у двох напрямках. Перший напрямок – це вивантаження документів у сервіс. А другий напрямок – це завантаження із сервісу у сервісу «Вчасно» у SAP Business One статусів документів. Тож давайте докладніше кожен з етапів розберемо. Ну, давайте подивимося, які у нас зараз документи є у сервісі. У нас є три документи. Оновимо сторінку, переконаємося, що саме три документи. Два у статусі завантажений, один очікує підпису контрагента. Саме так. Три документи. Переходимо у «Вчасно» і шукаємо модуль «Вчасно». Запускаємо обробку «Вчасно». Обов'язково в обробці треба вибрати філіал. Можна вибрати контрагента, використовувати як фільтр для заповнення табличної частини. Обов'язково вибираємо друковану форму, яка буде використовуватися для формування файлу вивантаження. Обираємо період. Ну, виберемо невеличкий якийсь період. І натискаємо кнопку дії. Три варіанти. Перше – завантажити. За допомогою цієї дії у нас у табличну частину потрапляють документи із системи, які відповідають заповненій шапці реквізитам. У даному випадку у нас потрапило 4 документи, 4 рядки. Один рядок у нас галка не стоїть, бо цей документ уже вивантажувався у систему, про що свідчить заповнений реквізит ID «Вчасно». І статус. Документ завантажено у систему. ID «Вчасний статус зберігаються безпосередньо у SAP Business One. І три рядки у статусі не визначений, це означає, що ці документи ще не вивантажувалися у «Вчасно». Щоб відправити документи, ну, треба вибрати конкретні документи. В даному випадку давайте залишимо один рядочок і його спробуємо вивантажити. Щоб вивантажити, треба натиснути відповідну кнопку дії «Вивантажити вибрані». Система автоматично формує файл вивантаження і намагається його вивантажити у систему «Вчасно», у сервіс «Вчасно». Якщо «Вчасно» ну, повертає помилку, Тоді ця помилка прописується у текстовому вигляді у реквізит помилка. Якщо помилки немає і документ вивантажено успішно, заповнюється ID вчасно і змінюється статус. Тож, подивимося, чи вивантажиться документ. Ми оновили сторінку і бачимо, що так з'явився новий документ, який у статусі готовий для підпису. Ну, відповідний статус ми можемо бачити у SAP Business One. Готовий для підпису. Тож, давайте підпишемо його. Вчасно зчитує дані по електронно-цифровому підпису. Підписуємо документ. Статус змінився. Давайте тепер подивимося, що треба зробити, щоб побачити зміну статусу у SAP Business One. Ну, для того, щоб побачити зміну статусу, у нас має бути вибрані відповідні рядки. Ну, давайте виберемо всі рядки. І треба натиснути кнопку «Оновити статуси». Як бачимо, за допомогою методу API інтеграція отримала статуси із вчасно, і ці статуси оновилися у табличній частині. На цьому це все. Приємного користування. До побачення.